Коли я був в Києві, я дізнався про те, що на мене було скоєно замах, і мого сусіда, хлопця 23 роки, перепутали з Департамент оборонної роботи.
Пилит бабло.
Натомість, чітко я, наприклад, я знаю, чим займається Одеський координаційний центр допомоги АТО, самооборона чим займається, інші громадські організації і об'єднання, які допомагають реально армії і готують місто до захисту. І у мене пропозиція. До речі, в обласній державній адміністрації так само є управління оборонної роботи і контактів з правоохоронними органами. Аналогічне запитання, чим вони займаються. Я знаю точно, що гірше не буде, якщо призначити на посади керівників цих управлінь і департаментів, в першу чергу в Одесі департаменту оборонної роботи, представників одеської громадськості. Ми спільно в координаційному центрі до координаційній раді підготуємо такі пропозиції по прізвищам. Ми знайдемо консенсус. Я не кажу, що всіх звільняти звідти. Заступники можуть працювати професійні бюрократи. Хтось має давати звітності, підписувати. Це ціла наука, так сходу ти її не опануєш. Але керувати цими підрозділами, керувати ресурсами нашої територіальної громади в напрямку оборонної роботи мають ті люди, які щиро люблять країну, які щиро вважають, що Одеса і Одещина – це українські території, які вже захищають місто, а не лише подають звіти і освоюють міський бюджет. Тому я прошу проголосувати від територіальної громади Одеси вимогу до Одеського міського голови, пропозицію до Одеської обласної державної адміністрації призначити керівниками відповідно Департаменту оборонної роботи та також управління з комунікації правоохоронних структур і оборонної роботи обласної державної адміністрації представників Одеської територіальної громади, громадськості, які вже на сьогоднішній день на громадських засадах захищають наше місто і країну. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає.